Грають музику дивну, заметілі хурделі, наче флейти чарівні, наче віолончелі. У незнані висоти линуть звуки органні, сяють золотом ноти, партитурі різдвяні. Хай несе новоріччя, мрії нам неозорі, ми запалимо свічі, що засяють, як зорі. Хай пісні віншування йдуть до кожного дому і здійсняться бажання. Хай у році новому зустрічає гостинно нас усіх щедрий вечір, і щаслива родина, і радіє малеча.
У цей день святий не чутно мови, лунає тільки коляда. Це символ вічної любові, яку Господь нам щедро дав. Народження Ісуса Сина ми славимо у небесах, по всіх кутках і закутинах, далеких селах і містах.
Христос народився, дорога християнська братковецька родина.
Доброго, щедрого, благословенного дня усім братківчанам і гостям села.
Прийміть наші щирі вітання і побажання гарного настрою всім, хто прийшов на урочисте відкриття оновленого Братківецького будинку культури та завітав на районне свято народної творчості Тисменицькі різдвяні фестини. Не один день, не один рік вся громада чекала на цю святкову мить.
І сьогодні, коли весь християнський рід знаходиться у часі Різдва Христового, розпочинається нове життя сільського будинку культури, який стане творчим центром та окрасою села.
У нас традиція є славна: воду брати з чистої криниці, муку з ярої пшениці, руками добрими замісити і гостей на свято запросити.
І сьогодні у нас багато гостей із різних куточків нашого району, які завітали на урочисте відкриття будинку культури та візьмуть участь у районному святі народної творчості Тисменицькі різдвяні фестини. І символічно, що всім відома коляда «Нова радість стала», об'єднала усіх нас у згуртовану мистецьку родину, яка щиро рада такій події, як відкриття оновленого будинку культури.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Ось і наступила довгоочікувана урочиста мить сьогоднішнього свята – символічне перерізання стрічки. Я запрошую виконати цю почесну місію заступника голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Пасічняка Ігоря Михайловича,
начальника управління культури Івано-Франківської обласної державної адміністрації Федорука Володимира Васильовича,
голову Тисменицької районної ради Крутого Романа Анатолійовича,
заступника голови Тисменицької районної державної адміністрації Мандибура Степана Володимировича
та сільського голову Федорова Тараса Володимировича.
Зараз співаємо добрий вечір. Тут, ще не щось. Давай тут.
Та й в день святого Різдва звучить усюди коляда. Щастя велике вам звіщає. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає.
Христос народився! На оновлений будинок культури у селі Братківцях з нетерпінням чекали всі. Від малого до великого, щоб тут знов зазвучала пісня та музика, а в часі Різдва така милу серця коляда. Такою знаменною подією у селі гордяться усі. Тому сьогодні так багато гостей завітали сюди на свято.